Оп. Так, будемо контент знімати. Давай, відкривай. Їдь. Але часу, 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 часу. Шкода часу. Надо паузу відстояти. Оп. Їдь, Мерін. Так, контент.
Проїдьте 3,6 кілометра. Ви перевищуєте дозволену швидкість. Направо.
Я знаю, що я перед...
Поворот наліво.
Оп. Оцей мост зверху робиться і не пускають туди.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Зона 30. Да, цей мост робиться. Та у вас зроблено так. По-дебільному. 4:07. Ще німці, ще та, блін, Голландія 7:30. О, бачите, який контент. Вибачайте, що вікна грязні. То робота, ну, таку пливу тут. Бачив. Движення 45. О, то, блін, цими лежачими. Надо хвилинки мені наробити, блін, а ви, блядь, ці лежачі, що, блядь, не навалювали такі, як я, блін, зробила.
Ну я в Брюсселі ще з цієї сторони не був. Виїжджаю, мост закритий, те все так собі. Та мені дружбанчик посоветував об'їхати. Грузовим центром заборонено. Фура стоїть, це чудово. Це хороший знак. Блін, стати, щоб ще одну 45 не робити, бо ще їхати, блін, капець. Ще десь ввечері стати в тих німцях кончених.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ніхто не гуляє, субота, блін. Яхточка.
Приготуйтеся прибути у проміжний пункт через 800 метрів.
О, їхали. Хто ж хлопці стояли з нашої фірми? Я казав, що їхали. Оп. Водичка впала. О, добре, що трактор хоч на розворот іде.
Ви прибудете у проміжний пункт через 300 метрів.
О, груз.
Люки розвів там. Ну.
Ви прибули в проміжний пункт.
Я знаю, що я <clears throat> проміжний пункт прибув, бачу.
Приготуйтеся через 1 кілометр повернути праворуч.
Гусаки. Поважні, бельгійські гусачки. Що це таке? Що за об'їзд? О, блін, щоб зараз в річку не. Через цей мостик мені треба переїхати.
Через 300 метрів поверніть праворуч.
А він піднімається, ага. Контентик хотіли, от вам контентик.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Їдь, Мерседес, блін, дебільний. Чітко.
Через 200 метрів поверніть праворуч.
І я думав, що буде хуже. Але тут спокійно. Ну тут видно, що трошки їздили резиною.
На наступному повороті поверніть праворуч. Через 350 метрів поверніть ліворуч на перехрестя.
Водичка ця, блін.